Вітаю вас! Сьогодні ви маєте прийняти для себе рішення, чи готові ви боротися за своє право на землю і ставати повноцінними господарями у своїй державі. Не потрібно залежати від чиновників, не мають вони права самостійно визначати, що належить нам, а що ні. Все чітко прописано в законі, в Конституції. І я, так як і моя правозахисна група, допомагає реалізувати своє законне право на землю. Сьогодні я розкажу базові речі, які потрібно вам знати, розповім про те, як функціонує наш механізм, який вже дає результати, люди отримують землю, і цей процес поширюється по всій Україні. Перше, які питання ми сьогодні задінемо? Ну, звичайно, аналіз юридичних аспектів механізму, відповідальність чиновника за порушення права на землю, основні причини, що заважають нам реалізувати своє право на землю, також чому потрібно реалізовувати своє право на отримання, безкоштовне отримання землі, і, звичайно, шляхи подолання перешкод в реалізації даного права на землю. Юридична база до всіх цих моментів. Власне кажучи, Конституція, стаття 14, яка чітко говорить про те, що держава забезпечує, гарантує, точніше, право власності на землю, і ця гарантія є беззаперечною. Відповідно, стаття 14 чітко це прописує, що держава є гарантом у забезпеченні нашої з вами права власності на землю. Далі Земельний кодекс, а особливо стаття 121, яка чітко регулює, скільки саме землі нам має належати і якого цільового призначення має бути ця земля. Далі Цивільний кодекс України, який чітко регулює моменти по стягненню реальних збитків, упущеної вигоди, моральних, майнових збитків. Це вже ті речаги, які ми будемо застосовувати для того, щоб змусити чиновника виділити кожному українцю земельну ділянку і не одну, а цілих 5. Ви спитаєте, чому 5, я вам відповім, оскільки згідно чинного законодавства кожному українцю передбачено право на отримання безкоштовно 5 земельних ділянок. Це земельні ділянки для індивідуального будівництва, відповідно 10 соток в місті, 15 в селищі і 25 у селі. Для будівництва власного гаража 1 сотка, для ведення садівництва 12 соток, для індивідуального дачного будівництва 10 соток і, звичайно, для ведення особистого селянського господарства до 2 гектарів. Всі ці 5 земельних ділянок кожен з нас Має право отримати одночасно. Тобто ми можемо бути власниками не однієї з цих земельних ділянок, а всіх п'яти. Притому не просто можемо бути власниками цих земельних ділянок, а по закону маємо повне право і зобов'язані володіти цією землею. Бо, власне кажучи, маючи землю для будівництва будинку, ми вирішуємо першу проблему – житлову. Маючи землю для будівництва гаража, ми маємо де поставити своє власне авто. Маючи землю для садівництва, ми можемо вирощувати собі фрукти, які ми можемо харчуватися. Маючи землю для ведення особистого селянського господарства, можемо вирощувати собі овочі, які ми можемо харчуватись. На дачі ми можемо відпочивати. Тобто, насправді, все, що необхідно кожному з нас, передбачено для нас законом. Чому ж ми цього не забираємо? Чому довіряємо сліпо чиновникам, несемо їм хабарі, стимулюємо далі порушення законодавства і тим самим забираючи в себе право на отримання своєї землі, забираючи це право і у інших українців. Тому цьому потрібно покласти край. І, власне кажучи, механізм, який розроблений мною особисто і юристами, які працюють у мене в правозахисній групі, дозволяє все це зробити. Йдемо далі. Один із ключових моментів, який ви маєте знати. Від місця проживання не залежить право на землю. Отримати землю можна дійсно в будь-якому куточку України. Ніде, ні в одному законодавчому акті, законі, постанові, ніде немає прив'язки місця проживання до того, де ви саме можете отримати землю. Тобто, де б ви не проживали, землю ви можете отримати в будь-якому куточку України. Звичайно, є певні межі, і, звичайно, логічно було б, якщо ви живете в Херсоні, то щоб ви землю отримували відповідно там в Херсоні, в Херсонській області. Живете на Київщині, землю отримували у Київській області або в місті Києві, Миколаївщина, Тернопільщина і так далі. Це було б логічно, щоб раптом вся Україна не почала хотіти отримати землю в одному і тому ж самому місці. Але це вже питання більше технічне. Тому ще раз наголошую, від місця проживання абсолютно не залежить наше з вами право на отримання землі. Де б ми не жили, землю можемо отримати будь-де. На цьому ще раз наголошую вашу увагу. Хто не має права на безкоштовне отримання землі? Ну, це, звичайно, неповнолітні громадяни України. Ну, це недолік він мине разом з 18 роками. Як тільки 18 років настане, одразу з'явиться право на безкоштовне отримання землі. Громадяни інших держав не мають права отримувати безкоштовну землю на нашій державі. І це логічно, і це закономірно. Земля має належати українцям.
І ті, хто вже реалізував це право, але хочу наголосити вашу увагу, звернути на один момент. Оскільки ви маєте право на 5 земельних ділянок, то мова йде про те, що якщо ви вже отримали земельну ділянку безкоштовно під забудову, то ви реалізували тільки один із 5 елементів. Тобто ви реалізували своє право на одну з 5 земельних ділянок. Не повністю, а тільки на одну. Решта 4 залишається це право ще за вами. Далі. Давайте розглянемо такий цікавий момент, що втрачає чиновник, власне кажучи, якщо відмовляється реалізувати ваше право. І це він буде втрачати, завдячуючи тому юридичному механізму, який безпосередньо розроблений. Він втрачає власні кошти, які ми з нього будемо стягувати у разі, якщо він буде вчиняти дії, які будуть перешкоджати реалізувати ваше право на землю. Він буде втрачати власне майно і врешті-решт він буде втрачати власну посаду. І все це він буде робити заради землі, яка взагалі йому не належить і ніколи не буде належати. Фактично, в нього є вибір, чи втрачати своє заради того, чим він взагалі не володіє. Все це прописано в юридичному механізмі. Там навіть не тільки юридичний механізм задіяний, а ще й три складових, про які я вам зараз розповім. Яким чином він буде їх втрачати? Все дуже просто. Якщо чиновник, конкретно чиновник, мова йде про те, що ми б'ємо по кишені конкретного посадовця, конкретного чиновника, який написав ту чи іншу безглузду незаконну відписку, відмовився, щось не побачив, чомусь чогось не зрозумів. І, власне кажучи, всі ці його дії чи бездіяльність призведе до того, що ми стягнемо, по-перше, реальні збитки, які ви понесете, реалізовуючи своє право, упущену вигоду, яка чітко прописана в відповідних документах. І далі підуть наслідки, це після судових рішень, які ми доведемо до логічного завершення. Виконавча служба, ми це також будемо це все контролювати, накладе арешт на рахунок чиновника, його вся зарплата буде уходити на погашення цих боргів, все його майно, яке йому належить, буде переходити, підпадати, по-перше, під продаж, рухоме, нерухоме, для погашення цих боргів. Ну і, звичайно, такий чиновник абсолютно нікому не потрібен. Він стає обузою і його з часом звільняють. Уже є такі прецеденти, коли чиновник, який, ну як вважає вище начальство, не зміг впоратися з ситуацією, був просто звільнений. Тому ще раз наголошую, чиновник заради землі, яка йому взагалі не належить, ризикує втратити все. Більше того, у разі його звільнення всі ці борги залишаються на ньому. Тобто він ризикує отримати мало що недовічну проблему, яку він абсолютно буде не в стані вирішити. Чи піде на це чиновник? Поки що ніхто на це не пішов і навряд чи погодиться піти на це.
Які основні напрямки тиску на чиновника? Ну, їх три. Тобто, не покладаються тільки всі надії тільки на юридичний напрямок, хоча він є основний ведучий, це фактично той меч, яким буде відтято голову цьому триголовому чи, можливо, одноголовому змію. Юридичний тиск це йде з одного боку, з другого боку досить таки інтенсивно, і цей тиск буде поглиблюватись, посилюватись, це буде інформаційний тиск. Вже зараз багато газет всеукраїнського масштабу, телеканалів вже вклинилися в цей процес, і це йде хвиля, яку вже фактично неможливо зупинити. Законодавчо право є, але чиновники всіляко намагаються цьому перешкоджати. І одна із проблем і причин, чому це ще не реалізовано, це в першу чергу те, що ніхто серйозно не брався за вирішення даного питання. Тому другий тиск – це інформаційний. Ну і третій елемент – це психологічний тиск. Це означає одне, що чим більше людей в даному процесі задіяно, тим сильніший тиск психологічний на чиновників. При тому всьому використовувати будемо всі елементи аж до прямої такої протестної атаки, можна це так назвати, і це ніщо інше так не тисне на чиновника, як психологічний тиск. Тому з одного боку ми будемо їх тиснути на них через суди, з другого боку через газети, телебачення, шляхом тотального контролю. І третій елемент – це якраз тиск з боку безпосередньо самих людей, тисячі людей, а я думаю, що і сотні тисяч людей в цьому процесі будуть чинити колосальний тиск на чиновника. Рік тому почалось тестування даного юридичного механізму, який складається, як ви бачите, з трьох частин. Тобто є юридичний механізм, інформаційна складова і також складова психологічна. Але рік тому ми почали цей елемент відпрацьовувати. Бралося тоді до уваги 22 українця. За рік ми всі справи до кінця довели і 22 українці отримали землю. Буквально за декілька місяців це вже ті люди, коли ми з режиму тестування вивели його в поширення цього механізму по всій Україні. Ще двоє людей отримали землі, і зараз вже більше ніж 1500 наших земляків розпочали цей процес. І я вам гарантую те, що ці люди отримують ту землю, на яку мають своє законне право.
Чому потрібно реалізовувати своє право на безкоштовне отримання землі? Питання насправді і просте, і складне одночасно. Земля – це сучасна вічна цінність. Вона нікуди не дівається, її не стає більше, її стає тільки менше. І квартира у Києві ніколи не замінить земельної ділянки чи у Київській, чи у будь-якій іншій області. Це абсолютний факт. Другий важливий момент, який потрібно знати і розуміти, це те, що Україна знаходиться в центрі Європи. Відповідно, земельна ділянка в центрі Європи не втратить свої цінності аж ніяк і навпаки буде з роками все дорожчати і дорожчати. Саме геополітичне і географічне розміщення нашої держави буде сприяти тому, що земля в Україні, незважаючи на всі економічні кризи, дешевшати не буде. Ще одною досить таки суттєвою проблемою, можливо, однією з самих суттєвих проблем, чому саме треба і причиною, чому саме треба реалізувати своє право на землю, є дії влади. Є серйозна загроза, що в наступні 5 років з прийняттям низки законів про землі право на безкоштовне отримання землі буде скасовано владою. Такі ризики є. Перевіряти це я б не рекомендував би. Принаймні наступний рік є вільний в цьому сенсі, ніяких змін радикальних не внесено, і законодавство у 2013 році дозволяє безперешкодно реалізувати своє право на землю. Ні президент, ні його адміністрація, ні Кабмін, ні Верховна Рада не можуть перешкодити тому, щоб той з вас, хто прийме позитивне рішення все-таки добитися свою землю з нашою допомогою, отримав свою землю, чи одну земельну ділянку, чи дві, чи всі п'ять. Тому наступний 13 рік в цьому сенсі юридично вільний. Немає перешкод для того, щоб ви стали власником своєї землі. Ну і ви, звичайно, розумієте, що якщо народ України не візьме українські землі у власність, то хто її візьме? Звичайно, чиновники, бізнес-групи. За дослідженнями багатьох інститутів, які досліджують цю проблему, за 5 наступних років землі для реалізації права на землю стане на 40% менше. Тобто, майже вдвічі стане складніше реалізувати своє право на землю. Звичайно, чиновники не хочуть добровільно землю віддавати. Це державний бізнес. І цьому бізнесу треба давати по рукам. Власне, цим і займаємось. Які основні причини того, що перешкоджає, власне кажучи, нам реалізувати своє право на землю? Їх, як правило, 4. Це незнання законів, Відповідно, корумпована система виконавчої влади, так як і органів місцевого самоврядування, і вона породжена в першу чергу незнанням законів, бо чиновники абсолютно спокійно користуються тим, що 98% українців не володіють ні інформацією, ні правовою базою. Я навіть переконаний в тому, що ви, можливо, навіть один із тих 98%, які не знали, що маєте право на 5 земельних ділянок, а не на одну. І таких людей 98%. Тому потрібна просвітницька робота, а більше того, потрібна серйозна робота, боротьба, системний підхід і гарантія того, що вашу земельну ділянку можна видавати з корумпованої системи влади. Це реально, я це доводжу роботою своєю за останній рік. Третій момент – це небажання політиків вирішити це питання остаточно і припинити цей державний бізнес на землі. Але я думаю, з часом все-таки ми з вами змусимо їх це зробити. Ну і четвертий елемент, також дуже суттєвий, це відсутність правозахисників, які готові виступити проти влади і вирішити це питання. Я розумію, що цей процес є ризикований, але я звик уже до того, я 9 років захищаю права людей, маю дуже серйозні напрацювання в цій царині, тому я розумію, що хтось має цей процес почати. І я вирішив не чекати, коли цей хтось прийде, а почати це сам. Тому ми рухаємося далі і відвоюємо вашу землю для вас. Ось така цікава статистика, сумна статистика. Якщо взяти все населення України 46 мільйонів і подивитися, скільки ж українців реалізували своє право на землю, то це буде всього-навсього 5%. І головна причина в тому, що ніхто серйозно, фундаментально не займався цією проблемою. Зараз ми з вами разом будемо виправляти ці недоліки. І кожен з українців має стати власником своєї законної землі, а саме 5 земельних ділянок, які в подальшому будуть передаватися від батьків до дітей, від дітей до їхніх дітей і так далі. Шляхи подолання перешкод в реалізації права на землю. Ну, їх три, насправді. Самостійне вивчення законодавства та процедури для реалізації свого права. Це якщо ви самі захочете це зробити. Я думаю, багато хто з вас вже пробував це зробити, нічого з цього не вийшло, але такий шлях існує. Другий момент – це придбати пакет документів права на землю та відеоінструкції до пакетів. І самостійно, скажімо, пробувати з нашою допомогою вирішувати і реалізовувати це право. Тобто, придбавши пакет документів, відеоінструкцію, ви матимете можливість, ми будемо вас консультувати, самостійно пройти весь етап, але зі специфічними авторськими документами, які чітко розроблені і які дадуть вам гарантію того, що на виході ви все одно будете мати свою землю і станете власником своєї землі.
Ну і третій елемент – це якщо ви, крім того, що придбаєте пакет документів, звернетеся до юристів групи і замовите повний супровід справи до моменту прийняття рішення про виділення землі. Тут уже все чітко, з моменту того, як ви до нас потрапите, чи дистанційно почнете з нами працювати, всі документи будуть пересилатись один одному. Але з того моменту, як юристи наші займуться цим питанням, далі вже ми весь процес будемо вести до того моменту, поки не буде прийняте позитивне рішення про виділення землі, і ви не займетеся приємними вже клопотами, і вже безпосередньо будете оформляти право власності на цю земельну ділянку чи на ці земельні ділянки. Які ризики? Ну, користуючись механізмом, ви в будь-якому випадку не втрачаєте власні кошти, оскільки вони стягуються з чиновника. Більше того, стягуватись коштів з чиновника буде навіть більше, ніж ви будете витрачати, тому тут ще будуть, у разі його такої сміливості, якщо він хоче поділитися власними коштами, тут ще й будуть і додаткові ресурси. Хоча на виході, якщо ви задалися ціллю отримати землю, ми забезпечимо вас тим, що ви будете мати свою земельну ділянку. Вірогідність невдалого результату рівна нулю. Це абсолютна догма. Єдиний постраждалий в цій ситуації буде чиновник. Як правило, чиновник-хабарник, який постійно заглядає вам в рот і чекає від вас хабаря, бо інакше він не вміє трактувати закон. Він вважає, що якщо законом передбачена вам земельна ділянка, то за неї треба взяти хабаря і тільки потім вчиняти якісь дії, щоб ви стали власником своєї землі. Ми це правило категорично не сприймаємо і ламаємо його повністю. Фінансова частина, які, власне, витрати будуть, які витрати будуть в процесі подолання перешкод в реалізації права на землю. Якщо ви будете купляти пакет документів, ви бачите на слайді, перша стадія – це 200 гривень, це пакет документів. Другий елемент – це 500 гривень, які ви безпосередньо вже будете сплачувати в процесі судовому, це за два позови, які будуть розроблені, плюс онлайн-консультації, плюс відеоінструкція. Це вже додаткові, скажімо, витрати, але вони не будуть перевищувати сумарно дві, здається, там, чи три, не будуть перевищувати сумарно 200-300 гривень. Тобто сумарно в 1000 гривень, якщо ви самостійно будете займатися цим питанням, ви спокійно вкладаєтесь. Ми вас будемо постійно консультувати. Всі необхідні документи, як то клопотання, графічні матеріали, позови до судів, весь, скажімо, будемо консультувати вас на всіх стадіях. Єдиний момент, що займатися цим процесом ви будете ви. Другий момент – це якщо цим процесом займаються наші юристи від А до Я. Якщо це Бровари район, Баришівка, Березань, то цінова політика така, що це 8 тисяч гривень в міру свого географічного розміщення, бо головний офіс знаходиться в Броварах, наш головний офіс. В інших регіонах ці суми коливаються до 16 тисяч в залежності від, скажімо, місця знаходження. Київ, приміром, це 16 тисяч, Крим 16 тисяч і так далі. Львів, Донецьк, крайні точки, столиці своїх регіонів. Там, де трошки буде жорсткіша боротьба з чиновників, там і цінова політика дещо відрізняється. Ще раз наголошую, що всі витрати, які будуть вами понесені, в процесі будуть стягуватись з чиновника. Стягуватись вони будуть до того моменту, поки чиновник не зрозуміє, що краще віддати державну землю і вчинити відповідні дії, виділити вам цю землю, чим втрачати власні кошти, власне майно, власну посаду. Ці три елемента чиновник буде втрачати в будь-якому випадку, якщо прийме, в нього буде вилка вибрати свій шлях, чи все-таки чинити по закону і виділити вам землю, чи піти на шлях самознищення. Рано чи пізно на одному з етапів того, як ми будемо реалізовувати наш механізм примусового виділення землі для вас, він все одно прийме позитивне для вас рішення. Іншого вибору в нього просто не буде. Ось перелік перед вами зараз тих документів, які будуть входити до пакету документів, які входять в механізм. Авторський договір доручення, спеціальний договір про надання юридичних послуг, додаток до договору, графічні матеріали з бажаним місцем розташування земельної ділянки. Ви будете вибирати, де саме ви хочете отримати земельну ділянку, а ми вже підготуємо уніфіковані графічні матеріали. Клопотання згідно статті 118, так як це передбачає Земельний кодекс, запит до земельного підрозділу містобудування, це ті всі документи, правовий аналіз, поетапна інструкція, акт, заява, це перелік тих документів, які будуть надаватися вам у разі того, якщо ви виберете для себе шлях купити пакет документів і самостійно рухатись. Ми будемо вас інструктувати, як цим користуватися. Якщо у вас після цієї базової консультації вже виникло бажання купити пакет документів, перед вами зараз на екрані Посилання, за яким ви могтимете зайти і в інтернеті одразу здійснити дану купівлю. З моменту того, як ви здійсните купівлю там, чи через LiqPay, чи через WebMoney, тобто сидячи вдома, абсолютно не відходячи від монітора комп'ютера, з вами буквально протягом 2 днів буде зв'язуватись наш офіс, і вже ви будете врегульовувати всі моменти, яким чином, що ми будемо присилати вам всі необхідні для реалізації вашого права на землю документи. Тому за цим посиланням, яке ви зараз бачите перед собою, ви могтимете спокійно зайти і здійснити купівлю пакету документів. Якщо ж ви прийняли рішення для себе все-таки скористатися послугами наших юристів, тоді ви спокійно зв'язуєтесь з нашим офісом і замовляєте дану послугу, і вже безпосередньо юристи займаються вирішенням ваших питань. Контакти нашої правозахисної групи ви могтимете взяти на моєму блозі. Всю необхідну інформацію ви також могтимете перечитати на моєму блозі, на якому буде постійно оновлюватись, додаватися потрібна інформація, відеоматеріали, зразки документів. Якщо ж ви захочете все-таки більш детально і розгалужено почути, побачити, як працює наш механізм, як він в дії, ви могтимете замовити спеціальну відеоінструкцію, де все дуже детально, ретельно, схематично, зі зразками документів буде пояснено. Або ж отримати цю інформацію на окремих вебінарах, інформація про ці вебінари на моєму блозі. Тому ще раз наголошую, що сьогодні ви маєте прийняти для себе рішення, чи ви все-таки готові боротися за свою землю, готові стати господарем у своїй державі і господарем свого життя, чи ви просто турист, який проживає своє життя за течією і абсолютно погоджується з тим, що чиновники, влада має вирішувати, чи жити вам в злиднях, чи все ж таки щось вам з барського плеча кинути, щоб ви цим задовільнялись. Якщо ви все-таки приймете рішення стати господарем в своєму житті, я переконаний, нам з вами тут по одній дорозі. Механізм працює, він діє, і цей механізм забезпечить велику кількість українців землею. Можливо, вдасться і кожного. Тому ще раз вітаю вас з тим, що ви прослухали дану консультацію. Потрібна буде вам більш детальна інформація, ви могтимете замовити інструкцію деталізовану або почути її від мене особисто на спеціальних вебінарах, онлайн-консультаціях, де я так само могтиму відповідати вживу, наживо і на всі ваші питання. Тому сьогодні для вас день вибору. Дякую.